Привіт, мене звати Катерина, я ваш супроводжуючий тренер по відновленню після пологів. Сьогодні запрошую вас на чудове тренування, воно буде розслабляючим. Для нього нам знадобиться зручний одяг, гарний настрій, килимочок та ось такий рол. Якщо його немає, то ви можете використовувати або невеличкий м'ячик, або згорнути пледик, або ж просто можете навіть займатися без нього. Давайте почнемо спочатку з вправ без використання інвентарю. І так, ми ставимо одну ніжку попереду, запам'ятовуємо, яка ніжка, зараз в мене права, поближче до себе. Є. Ручки ставимо біля колін, сперлися, округлили спинку, виштовхнулися, вдих, видих, груди направляємо вгору, трошечки піднімаючи голову. Ці вправи допоможуть вам покращити самопочуття, зменшити болі в спині, особливо коли вже народжується малюк. Навіть якщо він старший, там півроку, тим паче, що малюк кожного дня в нас набирає вагу, і мама має бути активною, відчувати своє тіло і не відчувати ніяких болів. Тому потрібно займатися. Я вас запрошую на курс по відновленню, або ж можете займатися по моїх відеотренуваннях, які я буду тут викладати. Вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо положення ніг. Угу. Є. Наступною вправою у нас буде рух саме тазом. Від себе відштовхнули, куприк тягнеться аж туди до іншої стіни. Тепер в цю сторону він дивиться. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. Рухаємося 10 разів. Увага, почали. Дихання довільне, але не затримуйте. Є. Супер. Повертаємося до мене, якщо ви розверталися, якщо ні, то сидіть собі зручно. Ми виконуємо рух, кругові оберти навколо себе, саме грудиною, допомагаючи трошечки руками, відштовхуючи себе. Давайте вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Саме ось в цьому районі ми працюємо між грудьми, в лопатках та в нижніх ребрах. Увага, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Ми зараз через бік нахиляємося, ставимо одну ніжку позаду, стопа вирівняна, інша ніжка гарно притискає до стегна, п'яточкою, пальчиками притиснули. Перевіряємо, чи не відчуваємо ми болі в такому нахилі. І дивимося поглядом під рукою. Витягнулися, обов'язково тягнемо долоньку. Вдих, видих. Якщо все нормально, ви не відчуваєте болю, ми можемо перейти до більш складного виконання. Ставимо так, щоб було лікоть був під плечем, долонька рівна. Якщо відчуваєте тиск в шийному відділі, ви можете трошки під 45 градусів руку повернути, якщо ні, то рівно. 10 на кожну сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Рукою витягуємося і намагаємося достати аж до підлоги. 6, 7, 8, 9, 10. Добре, змінюємо положення ніг. Не забуваємо спочатку про перевірку. Чому я кажу про перевірку? Тому що якщо відчувається в цьому положенні, то ми краще не будемо нахилятися на лікоть, а залишимося в цій позиції. Перевірили. Добре. І можемо опускатися на лікоть. Увага, 10 разів. 1, дивимося під руку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще 2. 10. Обережненько піднімаємося, лишаємося в цьому положенні. Ставимо руку на коліно, ось так, з цієї сторони рука напівкругла, нерівна. Інша ручка в нас іде за вушко, недалеко, от за вушко сперлися. Є. Переносимо вагу не на одну ніжку, а на дві. Розташувалися. Є. І за рукою в нас іде погляд на видиху. Вдих закрили, на видиху. 1, у нас 10, 2, 3, 4, 5. Які мають бути відчуття, наче ви викручуєте рушничок. 6, 7, доводимо. 8, 9, 10. Є. Змінюємо положення. Сперлися ручкою, інша за вушко. А вдих на видиху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Обережно. І тепер готуємо наш рол. Через бік опускаємося вниз. І одна ніжка в нас лишається зігнута, інша знаходиться на ролі. Цю ручку ми підставляємо під голівоньку. Ця ми ставимо на стегно для того, щоб краще відчувати його. Якщо у вас немає ролу, то ви виконуєте просто на підлозі, але в шкарпетках для того, щоб вони допомагали вам ковзати так, ногою. Ми витягуємо таз, скоротили відстань між тазом та грудьми, або аж до плеча сюди витягуємо. Розтягнули, це зменшує боль в попереку, також покращує мобільність. Витягнулися до себе. Давайте будемо рахувати. Ми робимо 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Переводимо наш інвентар на зону. Ось у нас є плече, грудина. І ось між цією зоною ми підставляємо наш рол. Ніжки зігнуті, трошки коліно попереду. Одна ручка підтримує голову. Ми ставимо ручки за вуха, об'єднали лопаточки, відкрили їх. Вдих, на видиху поїхали. 8 у нас. 1, 2, 3. Тримаємо таз, щоб дивився вгору. 4, 5, 6, ще 2, 7, 8. Обережно, спираючись на руку, піднімаємось. Змінюємо сторону. Ставимо одразу рол, для того, щоб під ніжку він підійшов. Так, через бік обережненько лягаємо. Ніжку складаємо на рол. Є. Опустили, витягнули, підтягнули. 1, 10 в нас. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. І переводимо наш інвентар на цю зону. Так, супер. Дві ніжки зігнуті. Об'єднали лікті, наскільки це можливо. Розкрили 8. Таз дивиться вгору. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Лишаємо рол з цієї сторони і через бік обережненько опускаємося і розташовуємо його між лопаточками. Ніжки зігнуті. Прес зараз у нас не напружений, поперек не сильно лежить, трошки піднятий. Ми робимо замочок із рук і опускаємо, розслабляємо голову. Вихідне положення – це коли ми, не рухаючи головою, бачимо своїми очима лікті. Це в нас вихідне положення. Ми розкриваємось, об'єднали. Вдих на видиху, поїхали вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І обережненько прокотилися вниз, щоб рол зійшов під нашу голівоньку. Якщо ви зараз використовуєте пледик, то просто ви пересуньтеся обережно. Заспокоїмося. Хтось, можливо, відчував більше тиску болів. Треба трошечки перевести дихання, щоб виконувати наступні вправи. Добре, виймаємо рол. І зараз ми з вами підставляємо під п'яту долоньку. Підставили. Ми будемо виконувати рух стегном. Так, оцією кісточкою нашу знайшли верхівочку в сторону. Цю ніжку опорну ми зараз випрямляємо. Давайте я вам покажу на цю сторону і на цю, а потім почнемо рухатися. Вирівнялися, щоб вас не косило. Вирівнялися, ручки розслаблені, і ми відштовхуємо тут стегно. Вирівняли. На видиху вдих, на видиху відштовхнули. Показую іншою стороною. Під п'яту ставимо долоньку, щоб контролювати цю сторону. Вдих, видих, вдих, видих. І ми наче тиснемо на цю сторону, виштовхуючи ось тут, ми виштовхнули нашу кісточку, виштовхнули стегно. Ми так само тиснемо між лопатками, тут тиск не спадає, не піднімайтеся. Оп, підтягнули внутрішні м'язи, розслабили. Вдих, підтягнули, розслабили. Є на кожну сторону по 10 разів. Увага! Долонька, краще, щоб вона дивилася вгору. Добре? Розверніть ручку. Увага, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо у вас виникають якісь неприємні відчуття, якщо це від шкали від 1 до 10, 9 або 10, ви припиняєте, не робіть. Якщо у вас приємні відчуття, то від 8 до 10 раз зі мною виконуєте. 9, 10. Є. Змінюємо. Увага. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Піднімаємо зігнуті ніжки колінами до себе. Куприк тисне на підлогу, не піднімаємо його і коліна підтягуємо до грудей. Вдих, видих. І з цього положення веселе дитинча з однієї сторони на іншу. По м'язах, не по кістках, з однієї сторони на іншу. Угу. Є. Обережно ставимо і піднімаємося через бік. Дякую вам за довіру, дякую, що вибрали тренуватися саме зі мною. Я вас чекаю на курсі по відновленню. Бажаю вам легкого відновлення після пологів, бо це дуже важливо. Також гарного настрою та прекрасного самопочуття. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!